Олександра Заріцька з гурту «KAZKA» вагітна чи вийшла заміж? Ось такі питання виникли у підписників після новенького допису артистки. Тож солістка гурту «KAZKA» виклала у мережу бекстейдж зі знімань кліпу до пісні «Мушлі». На кадрах Саша Заріцька позує усередині декорації у формі мушлі, власне, у ніжній бежевій сукні, чи це просто така тканина, якою вона прикриває тіло. Відео дуже гарне, звісно, що і питань, певно, не виникло б, якби не один момент. Дівчина у підписі до ролику запитала, чи нічого підписники не помічають на цьому відео. І, власне, таким чином Олександра заінтригувала фанів, і всі одразу подумали про зміни в особистому житті. По-перше, почали приглядатися і побачили обручку на тому самому безіменному пальці правої руки. Так, я її теж побачила, але від того зрозуміліше не стало. Це натяк на таємне одруження чи ні? Та й прихильники почали ділитися у коментарях своїми здогадками. І поки одні писали про ту обручку на пальці,